Привіт! За лаштунками багатьох додатків, якими ми звикли користуватися щодня, працює одна й та сама потужна технологія. Сьогодні ми зазирнемо саме туди, у саме серце цифрового світу, і поговоримо про розробників Node.js. Це ті люди, що створюють невидиму, але, повірте, абсолютно незамінну інфраструктуру. Давайте ж розбиратися, що це за робота.
Подивіться на ці імена: Uber, PayPal, LinkedIn – компанії-гіганти, лідери у своїх галузях. Здавалося б, що може їх об'єднувати на технічному рівні, а виявляється, усі вони для стабільної роботи своїх серверів покладаються на одну й ту саму ключову технологію.
І ця технологія – це Node.js. Саме вона дозволяє цим гігантам обробляти просто шалену кількість запитів і при цьому залишатися швидкими та надійними. Але що ж це таке насправді?
Гаразд, давайте почнемо з азів. Щоб зрозуміти, хто такий розробник, треба спершу розібратися з його головним інструментом. Отже, що ж таке Node.js?
Якщо говорити просто, Node.js – це не мова програмування, це, скажімо так, середовище виконання. Тобто це така платформа, яка дозволяє коду, написаному на JavaScript, працювати не тільки у браузері на комп'ютері користувача, а й на сервері. А побудована вона на рушії V вісім від Google Chrome, що робить її, ну, дуже швидкою.
І це не якась новомодна іграшка. Цю технологію створив Райан Даль ще у далекому дві тисячі дев'ятому році. Відтоді вона пройшла величезний шлях і перетворилася на зрілу потужну платформу, яка сьогодні, без перебільшення, лежить в основі мільйонів веб-застосунків по всьому світу.
Так у чому ж її фішка? Чому вона така особлива? Ну, по-перше, це асинхронність. Уявіть собі бариста в кав'ярні. Він же не чекає, поки звариться одна кава, щоб прийняти наступне замовлення, правда? Він приймає замовлення від усіх, а кавомашина готує напої паралельно. От так само працює і Node.js. Він не зупиняється, очікуючи на відповідь від бази даних, а продовжує обробляти інші запити. Це дозволяє ефективно працювати з тисячами підключень одночасно. По-друге, це справді висока швидкість. І по-третє, все це працює на JavaScript. А це означає, що розробники можуть використовувати одну мову і для фронтенду, і для Back-end. Дуже зручно.
Тепер, коли ми маємо уявлення про саму технологію, давайте подивимося, чим конкретно займається Node.js розробник, яка його роль у цьому всьому.
Якщо уявити застосунок як ресторан, то фронтенд-розробники створюють гарний інтер'єр, меню, все, що бачить відвідувач. А от Node.js розробник – це вся кухня на чолі з шеф-кухарем. Саме вони відповідають за те, щоб усі замовлення виконувались правильно, щоб дані з бази даних вчасно надходили і поверталися користувачеві. По суті, вони – це мозок усієї операції.
І щоденні завдання такого розробника – це набагато більше, ніж просто писати код. Це і створення чистої, зрозумілої архітектури, і забезпечення захисту даних користувачів, що надзвичайно важливо. Це інтеграція з різними базами даних та сторонніми сервісами. І, звісно ж, постійний пошук і виправлення помилок, щоб уся система працювала стабільно, як годинник.
Добре, а що ж потрібно знати, щоб стати таким фахівцем? Давайте зазирнемо у набір інструментів та навичок, без яких тут просто не обійтися. Почнемо з технічної бази, з фундаменту. Бо як і в будівництві, у програмуванні без міцної основи неможливо побудувати щось надійне і довговічне.
Отже, що входить у цей фундамент? По-перше, звісно, глибоке знання самої платформи Node.js і популярних фреймворків. По-друге, і це суперважливо, практичне розуміння тієї самої асинхронності, про яку ми говорили. Далі треба вміти працювати з базами даних, адже саме там зберігається вся інформація. Ну і нарешті, базове розуміння фронтенду дуже допомагає ефективно спілкуватися з командою.
Але крім фундаментальних знань, є ще й набір професійних інструментів, якими розробники користуються щодня для ефективної роботи та взаємодії у команді. Ну, наприклад, кожен професійний розробник повинен володіти Git. Це система для контролю версій коду та спільної роботи. Оскільки сучасні додатки майже завжди живуть у хмарі, знання платформ на кшталт Amazon Web Services чи Microsoft Azure є просто обов'язковим. І, звичайно, ключова навичка – це вміння інтегрувати сторонні сервіси через A P I.
Ну а тепер, мабуть, найцікавіше. Які ж кар'єрні перспективи та рівень зарплат очікують на фахівців з Node.js? Давайте подивимося на конкретні цифри.
Кар'єрне зростання тут має дуже чіткий фінансовий вимір. Наприклад, на ринку США розробник-початківець може розраховувати на зарплату близько сімдесяти шести тисяч доларів на рік. З досвідом ця сума зростає до ста дванадцяти тисяч для full stack розробника, а старший інженер може заробляти вже понад сто тридцять дві тисячі. Це чітко показує, як високо цінується досвід у цій галузі.
І такий високий попит не обмежується лише одним ринком, він глобальний. Подивіться, у Канаді середня зарплата становить сто десять тисяч доларів, у Великій Британії понад дев'яносто вісім тисяч. Такі конкурентні цифри по всьому світу лише підкреслюють, наскільки цінними є ці навички на міжнародному ринку праці.
Кар'єрні перспективи виглядають дуже привабливо. Але чи не зникне ця технологія завтра? Давайте розберемося, чому Node.js вважається не просто тимчасовим трендом, а технологією майбутнього.
Ось ця цитата говорить сама за себе. Це не просто черговий інструмент. Це технологія, яка фундаментально змінює підходи до розробки. Вона є справжнім рушієм цифрової трансформації для багатьох компаній.
Якщо підсумувати, то можна виділити кілька ключових причин. По-перше, Node.js ідеально підходить для мікросервісної архітектури, коли великий додаток розбивається на маленькі незалежні компоненти. По-друге, він лежить в основі безлічі хмарних сервісів. Але найголовніше – це його гнучкість. І саме ця адаптивність гарантує, що технологія залишатиметься актуальною ще довгі роки.
Node.js продовжує активно розвиватися, формуючи ландшафт сучасної веб-розробки. І це залишає відкритим питання для роздумів, яку роль ця потужна технологія відіграватиме у формуванні нашого спільного цифрового майбутнього.